Маленьке уточнення: не займали, а займаємо, на жаль. Проблема з водними ресурсами України коріниться в історичному аспекті. На жаль, експлуатація, яка здійснювалася Радянським Союзом наших водних артерій, призвела до того, що з 70-х років всі ріки, ставки, водосховища, які були на території України, експлуатувалися як стічні канави. Напряму туди скидались неочищені стоки, і в результаті ми постійно понижали концентрацію. Для того, щоб розбавити забруднену воду до чистої і забезпечити коефіцієнт самоочищення річкової води, треба, щоб співвідношення коливалося від 5 до 10. Тобто ми маємо 1 літр забрудненої води, і нам потрібно 5 або бажано 10 літрів чистої. Відповідно, чим більше ми скидуємо стоків, тим менше залишається чистої води, щоб розбавити і привести це в збалансований стан. В майбутньому нас очікує взагалі глобальна проблема по світу, тому що сьогодні в розбавленні оцієї забрудненої промисловістю води бере участь річковий стік всієї земної кулі.